тридцять років такий дебільний період почався, е, переломний у всьому. Тобто я обріс, ну, такою величезною кількістю непотрібних людей, паразитів, які приходили, вижирали все вдома, і так грошей не було. Зйомна квартира, тридцять років, ноль денег, ноль. Мала лазить в якихось колготках порваних по хаті, перспектив ноль. Я цілу ніч мушу їздити на гольфіку, щоб підвозити людей, щоб якийсь там кефір додому привезти. тридцять років. Так що, кому тридцять і у вас вже щось є, то можете собі уявити. От. І я так завжди пробував знайти собі когось винним, знаєш. А, то блін, от Тарас, виженим з групи Тараса, вигнали Тараса, легше не стало. А, Ростик, блін, то і за нього все. Вигнали Ростика. І так всіх повиганяв, лишився сам, а, а біда як була, так і є. Я так в зеркало подивився, а, чувак, от ти де, от де ти ховався, де твоя маска, знаєш. І почалося все з того, що я телефонну книжечку почистив до нуля, просто її спалив. І почав формувати наново. От тепер, якщо попадається якийсь такий е, паразити, паразитуючий елемент, моментально його чую і зразу його в папочку з миловидним, з миловидною назвою з трьох букв записую. От. А вона заблокована, і він більше ніколи не дозвониться. Тому я на повному серйозі говорю, що якщо ти себе обмежуєш від людей непотрібних тобі, від паразитів, тебе набагато більше, не то що набагато більше, тебе просто звільняється грандіозна маса добра для, для тих, кому воно потрібне, розумієш? А так ти всім паразитам, вони до тебе підключалися всякими шланжиками, ти їм все пороздавав, приходиш додому, знаєш, і ти вже звір, Чикатило прийшов, знаєш? А так ти нікому добра свого не роздаєш, тільки тим, хто от на нього має претендувати найближче.
Хто тобі сказав, що зі мною складно? Плюнь межи очі. Зо мною не складно, зі мною офігенно. Ну, але курва не кожному.